Всім привіт! Мене звати Ложка і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як слідкувати за своєю грою, якщо у вас, звісно, є кастом-контент, як видалити якийсь із непотрібних вам файлів, та в цілому, як іноді доглядати, приглядати за вашою папочкою та за вашою грою відповідно. Нашими жертвами сьогодні будуть Mod Manager, Try-Importer і ми трішечки заціпимо Sims Studio. Я розкажу вам про один момент, який може вам пригодитися. І так, Try-Importer і CAS. Подивимося спочатку в самій грі, що ми, наші перші кроки, так би мовити, що ми будемо робити. А потім перейдемо до самого Try-Importer. Я вже тут на швидку руку забабахала сімочку, трошки накинула макіяж, зачіски, зачіску, яку я хочу видалити, топ, який я, в принципі, ніколи не використовую, спідницю теж рідко, і доволі таки гарні а-ля Мартінси, чи вони є типу Мартінси, але вони із слайдером, який робить персонажа вище. Я це не люблю. Якщо я хочу слайдер росту, я беру слайдер зросту. Мені от це все не треба, щоб потім можна так зробити, але в інших варіаціях одягу буде це все відчуватися. Давайте разом, можливо, я зараз виберу туточки. Ми виберемо ще якийсь варіант одягу із такого. Я не знаю, що б я хотіла видалити, насправді. Я доволі таки часто це все чищу, але оскільки зіткнулася, що не всі знають про такі функції, вирішила, що вам треба показати. Ні, я хочу, щоб ця суконька залишилась. І ця така непогана. Коротше, важко. Зараз буде щось знайти. Ну, мабуть, це мені дуже рідко знадобиться, і, в принципі, мені не треба, якщо що, я підберу з інших варіантів одягу. Підлітки в мене не так часто бувають, особливо зараз, да, і такий варіант одягу, ну, не факт. Так що от, ми це все побачили, зараз ми знову ж таки нажимаємо сюди. Ось у нас персонажик є, ми нажимаємо «Зберегти в бібліотеки». І зараз переходимо безпосередньо до Try-Importer. А тепер поговоримо про те, що буде у нас в будинку, про облаштування і про кастом-контент, який знаходиться всередині будівель. У мене немає кастом-контенту безпосередньо для будівництва, окрім мода на покращене будівництво. Дуже багато слова будівництво, вибачте. Але є кастом-контент. Я намагаюся якби робити його поменше, закидати поменше, бо він доволі таки нашу гру навантажує і буває багований, типу, я от зіткнулася з тим, що багують ліжка, що мене засмучує, бо вони гарні. Але отакі холодильнички з наклеїчками, з цим всім, я не користуюсь тулом, щоб клеїти це все за допомогою тула, і мені дуже не вистачає всякого такого, бо воно набагато життєвіше виглядає. Пралки, як правило, говорять, що кастом-контентовські набагато рідше ламаються, чим Від розробників. Отакі різні шафи з цим просто люблю, ну і ви розумієте, так. Всякого добра такого в мене є, не так багато, десь на 300 мегабайт, а враховуючи, що він весь нелегенький, то от. Це не все, звичайно, я додала просто вам для прикладу, видаляти це я не буду, але що як, все одно вам покажу із цим. В принципі, воно не дуже відрізняється від того, що відбувається з персонажем, але для прикладу покажу. Ми просто, от я <laughs> люблю участок в Мунвудвілі, наша сімочка. Поставила сюди, да, просто той участок, який я знаю точно пустий, і я завжди на нього все це добро ставлю. Різниця, розмір, це все немає цього всього, різниці немає. Коротше, я просто взяла із нашого, ось тут, з нашої панельки, <laughs> познаходила, де в мене всякий кастом контент, який мені не потрібний, виставила його сюди, потім нажимаємо сюди і зберігаємо в бібліотеку. Отак, хопа, через цю кнопочку. Я вже зберегла, двічі зберігати я собі його не буду. А далі ми перейдемо в Try Importer і подивимося, що ми будемо з цим робити. Ось ми в Try Importer. Тут у нас є вже сімка, яку ми зберегли з вами, тут я її зберігала сама, і участок. Почнемо з участку, як з вами говорю. На ньому я вам просто покажу, що як подивитися, а потім ми вже безпосередньо на цій сімці, сімочки видалимо на персонажі. Нажимаємо сюди, просто вибираємо участок, нажимаємо сюди, і от ми вже бачимо наш кастом контент. На щастя, тут є і малюнок, і все, в принципі, про нього вказано. Це прекрасно, тому що таке буває далеко не завжди. Дивимося, клікаємо по ньому двічі. Ось так, і ми знаходимо тут наш кастом контент. Ми нажимаємо просто, ну давайте через праву кнопку мишки видалити. І видаляємо. Цього я робити не буду, <laughs> бо я тільки це все щастя скачала. Так само, коли ми це все зробимо і нам участок уже буде не потрібний, ми нажимаємо правою кнопкою мишки знову ж таки, Delete, і видаляємо участок. Все. Наша сімочка. Цю ми вже чіпати не будемо, потім її теж удалю. Беремо ту, яку останню створювали з варіантом одягу. Вона буде в нас на оцій вкладці, коли ми нажмемо. Це просто йдуть файли із try-import, ну, вірніше, файли try. Сам персонаж без кастом контенту. Ось тут уже йде весь кастом контент, який на неї накладений. Все, що в неї є. Тут навіть є слайдери, і навіть слайдер зросту, здається, попав. Дивимося. Це ми не трогаємо, це одне щось от дві дві все зачепилося, ми це не видаляємо. Ви можете по назві по цьому побачити, або по тому, де файл знаходиться, що вам варто чіпати, а що вам не варто чіпати.
Дивимося, що ось наші боти, які нам так не подобаються. Нажимаємо двічі, хопа, наш файл, нажимаємо хоп, права кнопка мишки, видалити, і все, файл гуляє. Повертаємося до try-імпортера, що у нас зачіска. Я ніколи її не використовую практично, чи один раз таке було, видаляємо. Ну, навіщо її хламиться, тим паче вона 11 МБ займає. Дрібниця, а не дуже. Спідниця Twisted Cat. Знову ж таки, до побачення. Хоп, видалили. Що у нас ще? Ось ця Lucky, ну, <laughs> Люсі, майже Lucky, non-unlucky в даному випадку. Так, бікіні туди ж, хоп, видаляємо. Все, пішов гуляти у нас. Це ми все не чіпаємо, тут уже все зрозуміло. І ще є такий момент. Повернемося сюди, щоб там у нас все вже не маньячило нам перед очима. Ми можемо зберегти персонажа. Як легко обмінюватися персонажами з друзями, віддавати на скачку або зберігати собі, що дуже важливо, коли вам там потрібно переїхати персонажа в інше збереження чи ще щось, окрім просто зберігання персонажа в галереї, ну може ви хочете її почистити, збережених персонажів, бо вони теж трішечки, якщо дуже багато файлів, вони грузять вашу гру. І ви не хочете, щоб вони грузили вашу гру, а хочете там, ну скажімо, на якийсь час у мене були персонажі, яких я обирала в далекий ящик, а потім думаю, я хочу його повернути. І в мене є можливість його зберегти і відкласти. Нажимаємо Save, якщо є Custom Content, нажимаємо Include CC. Вибачте за мій англійський. Save. Так, це нас все влаштовує. Експорт, обираємо папку, куди ми зберігаємо. Це у мене тут уже мої, як бачите, збережені. І нажимаємо «Зберегти». Потім піде файл уже завантаження, воно збережеться сюди в папочку і все класно. Персонаж є для зручності, можете перейменувати без цього всього, а так як вам зручно, щоб ви запам'ятали і знали точно, хто це. І до цього всього, що ми говорили, такий важливий момент, як бекапи. Я не знаю, чи знаєте ви про них і що це таке, але це збереження, по суті, вашої гри, вашої основної гри, вашого збереження, ваших файликів з папки Try, там де будівлі, персонажі, вашого збереження і ваших модів. Тому що виходять оновлення гри, ви встановлюєте щось нове, самі збереження мають властивість ламатися, я це знаю. У мене як таких прям сильних поломок ніколи не було, але я постійно переїжджаю з нового збереження в нове збереження, тому що просто хвилююся, щоб моя гра не полетіла кудись. Я хочу, щоб мої персонажі жили, і бажано, щоб моя гра плюс-мінус літала, і жили мої персонажі з комфортом. Тому, що ми робимо? Зажимаємо, ну я як роблю, зажимаю клавішу Ctrl, беремо папочку Try, Saves і Mods.
Нажимаємо або через праву кнопку мишки копіювати, або ж я нажимаю Ctrl-C. Є своя папочка Backup, тому я вам покажу уже на іншій папці, яку я спеціально створила, щоб ніде собі нічого не напутати і, не дай Боже, в мене щось не пішло не туди. Ми нажимаємо або Ctrl-V, або нажимаємо праву кнопку мишки «Вставити». І вставляємо сюди наші файлики. От в мене навіть зараз непогано копіюється, тому що у мене присутні моди. Я це закриваю, тому що, в принципі, воно мені не треба, папку цю я видалю, щоб вона мені не захламляла життя. Але ви робите такий процес, чекаєте, поки все дійде до кінця, і у вас буде вже там і ваше збереження гри, і моди, тобто у вас буде цілісна картина. Якщо щось ламається, ви просто берете звідти, видаляєте те, що у вас є, або перевстановлюєте гру, дивлячись, як воно все виглядає, і просто переставляєте свої файли з цієї папки в іншу, за умови, звичайно, того, що ваші моди в цій папці не є космічно застарілими, а там плюс-мінус, бо по-іншому краще обновити, інакше в вашій грі теж може бути не дуже добре. Але це в більшості випадків хоча б порятує ваших персонажів і ваше збереження, скоріше за все. І, ну, знаєте, всяке буває. Краще поберегти, тому що як у мене там два покоління, і я їх дуже люблю, мені навіть фото їхнє втрачати буває дуже шкода. А тут прям персонажів втратити, ну, взагалі для когось може бути капець, а в когось там поколінь і більше, і взагалі, ну, коротше, сумно. Давайте берегти нас. І першою нашою сьогоднішньою жертвою буде Sims 4 Mod Manager. Мені нещодавно попалося відео в Тіктоці, здається, про те, що дівчинка була дуже здивована існуванням такої програми, скільки вона всього дає, я яка користуюсь, і 24 роки така, тобто ви не знаєте, що вона існує? Ну це ж зручно. Алло, реклама, за яку мені не платять. Дякую, Mod Manager, воу. <laughs> Я навіть не про нього, а про те, що збоку форситься. Так, відкриваємо настроєчки. В цілому у вас тут має бути шлях, ви можете подивитися на мій, я думаю, він плюс-мінус має збігатися з вашим. І тут подивитися, ну, в принципі, нічого тут такого якогось космічного немає, так що, я думаю, з цим розберетесь. Дуже зручно, інтуїтивно, в принципі, плюс-мінус можна працювати. Ми заходимо, ну, от, скажімо, в аксесуари. Тут, як бачите, все видно, як правило, є зображення. Сумно, коли їх немає, тому що ти доволі сильно можеш плутатися, можеш щось не знайти таким чином, або не зможеш це видалити, бо в тебе елементарно не буде картинки. Але в основному вони всі є, ти можеш подивитися і такий, От, ця прикраса, вона взагалі не там, де має бути. Робимо ось так, нажимаємо сюди і сюди. Вона має бути у нас в аксесуарах. Ми її туди переміщаємо і все, і нічого зайвого у нас немає. Ми так само можемо, знову ж таки, а що ви нагулялися? А, знаю, що вони нагулялися. Це я їх нагуляла, і я вам зараз покажу, чому нагуляла. Якщо то не воно, <laughs> якщо то я промахнулася. Ми тоді з вами зайдемо сюди. І це я там нашалила трошечки для деяких моментів. А в мене немає, я не пам'ятаю. Здається, так, в мене всі папки, в мене раніше ще була папочка окремо для взуття. Зараз в мене все об'єднано. Також, дивіться, зажимаємо, тут є як видалити, ось така кнопочка. Ми нажимаємо, так, ми хочемо видалити і видаляємо те, що нам не потрібно. Ну, для мене ось це дуже зручно, тому що от, ти нажимаєш Custom Content і переміщаєш, ну, це у мене CC Custom Content, тобто переміщаєш туди, куди потрібно і де воно має бути. У мене ще буває папочки в подпапочках, от, ти можеш ще ось так перемістити. Це дуже зручно, набагато, коли я тільки перевстановила свою папку, мені дуже допомагав він з тим, щоб можна було свої моди, от, вон ти вилетіла, не треба нікуди тікати, якраз ще раз подивимося, оп, оп, все, вона в одязі, вийшла погуляти. Хі. Да. Ось такі у нас папочки, у нас все видно, все гарно, отака краса. А тепер, чого в мене в папці з одягом загуляла прикраса. Хотіла показати вам ще один функціонал, про який мені розповіла моя подруга, а я не знала про це. Ну, в принципі, в більшості програм, я думаю, як і більшість людей, ми всі юзаємо основні функції. І до якихось таких моментів ми просто не доходимо, і так само я знаю далеко не весь функціонал, просто знаю програму, просто знаю, що це зручно. Раніше я взагалі могла скачати пак модів, закинути його в свою папку, папок CC, там, скажімо, від, господи, від Serenity чи від когось. Вони зазвичай дуже паками роблять, а мені там зачіска звідти потрібна. Я її просто сюди закидала ту папочку, заходила отак, відкривала, дивилася, що мені звідти потрібно, хоп-хоп, зберегла собі і перекинула в свою гру. І пішла гуляти далі. І в мене виходило, що я так спокійно могла, дивлячись на картинки, позабирати, а не додавати в гру, і, боже, скільки всього зайвого. А тепер до головного і важливого інструменту, який я хотіла вам показати ще. От є така кнопочка Tools. Ми сюди нажимаємо і дублікати. Нажимаємо сюди дублікати файлів. Дублі теж нагромаджують нашу гру і теж впливають на навантаження, ну, наскільки я знаю. Я все зараз вам говорю по своєму досвіду, по тому що чула, бачила і у себе якби місцями відчувала. Коли я грати починала на самому початку з модами, з кастом-контентом, Ви б знали, що в мене відбувалось. Ні порядку не було, було куча дуплів, об'єднаних файлів, про них я вам також розкажу і покажу, що з ними можна робити. Особливо, якщо ви грішите скачуванням чужих персонажів, таке щастя може попатися вам дуже часто. У мене навіть бувало таке, що одна людина один файл могла підписати двома різними назвами, з похибкою, нижнє підчоркування, верхнє підкреслювання, вірніше, те підкреслювання, те підкреслювання, буквально там є якийсь знак, там немає якогось знаку і все, але по факту файл один. І вони у вас уже дублюються. І, ну, грі вже не дуже зрозуміло, чому в тебе там, скажімо, вії від одного автора абсолютно одинакові файли повторюються двічі, і вже якби, ну, не дуже, знаєте, приємно. Заходимо сюди, я взагалі по всьому пробігалася. DI1 це... <laughs> D1 вже в мене все фантазер. Тут іноді бувають теж об'єднані файли, у мене, на щастя, таких уже давним-давно немає, як правило, я ловила їх якраз таки з скачаними персонажами. Але для вас я собі там трішечки нагуляла, <laughs> набутафорила з файлами, і ось воно саме. До речі, то не прикраса, ми зараз підемо і заберемо, значить, то я промахнулася ще раніше. Я спеціально в дві різні папки закинула один той самий файл, щоб вам показати, що робити. Ну, скажімо, це у нас дублем, тобто один файл повторюється в нашій папочці двічі. Нащо нам робити таку біль нашій папочці, ми видаляємо. Я дивлюсь, що це штані. Ось, тобто я їх удаляю з папочки Makeup. До побачення, вони мають бути тільки в одязі. Це підводка для наших очей, ну і мається на увазі в цілому там. Тож це все, значить вона має бути в мейкапі, значить з аксесуарів ми її видаляємо. І раз така п'янка, ми заходимо сюди, у нас було в одязі ще... Ту-ту-ту, ти загуляла, ай-яй-яй. І робимо хоп. Повторення мать навчання, правильно, і відправляємо. Все гарно, класно. Це робиться більше для себе, для того, щоб ви розуміли, що у вас де і як, і щоб у вас був якийсь порядок, тому що з порядком все-таки ти відчуваєш більше впливу. І хоча Sims така гра, що навіть маючи цей порядок, нічого не заважає йому поламатися і з бухти-барахти тобі сказати «Goodbye, my friend». Але, ну, хоча б якесь таке маленьке відчуття контролю уже додає настрою. Ну, мені так здається, я людина з тривожністю, вибачте, <laughs> мені так по кайфу. Тут можна набагато більше всього ще зробити, де хтось робить ще папочки, скажімо, там в одязі взуття, взуття чоловіче, жіноче, одяг жіночий, чоловічий. Класно, молодці, я до такого ще не дожила, мені оце вже <laughs> трішечки заспокоює моє життя, мене саму, а ви, як хочете, хоч все в одну, просто щоб, по крайній мірі, щоб у вас не було дублікатів, і ну, якісь там файли, які вам не потрібні. Тепер поговоримо про маленькі хитрощі. Це я вам так наостанок покажу такий момент, який не завжди може вам знадобитися, але іноді може вас врятувати від тих самих дублів, або від того, що от у вас є якийсь файл, у мене завжди це була проблема із слайдером зросту. Коли я качала чужих персонажів, це завжди просто цей довбаний слайдер десь причепиться, а я тоді ним не користувалася, та й зараз, коли користуюся, мені не потрібен чужий слайдер зросту, який взагалі не там, де він має бути. І так само, якщо ви просто ним не користуєтеся, бо колись я прицепила якийсь слайдер для носа і не могла його знайти, а він просто був об'єднаний з іншим файлом. Що таке об'єднаний файл? Це коли ось, якщо від цього merge, якщо правильно говорю, але я думаю, ви зрозуміли, ви часто, коли качаєте якісь файли на тому ж Патреоні, може бути 5 файлів, а може йти об'єднаний. Таке часто буває, якщо ви качаєте, скажімо, деталі шкіри або сам скін. Він може бути поділений там для голови, для тіла, а може бути об'єднаний. І якщо вам не треба, щоб він був об'єднаний, бо, як правило, цей файлик важить набагато більше, і може вам не потрібно, от я знаю, до речі, часто грішить цим Праліне, ой, якщо не помиляюся, автор, то-то-то-то-то, зараз я її вам знайду, отако, чи не знайду? Я, мабуть, від неї повидаляла. А, ні, Праліне Sims, от. Вона часто грішить тим, чи він, неважливо, вибачте, часто грішить тим, що закидає свої файли на Патреоні об'єднаними. І в тебе всі пірсінги просто злиплися в один величезний файл, там, в 200 мегабайт. А там тих пірсінгів 50 штук. Нащо тобі вони всі 50? Що я робила? Я роз'єднувала файли і обирала просто там 5 видів пірсингу, який мені потрібен, <laughs> залишала, все інше видаляла. І так це займає не там 200 мегабайт, а 2-3 мегабайта, і в тебе і пірсінг є, і одночасно твоя папка не розривається. Що робити? Я вже подивилася, в мене є одне об'єднання, але я на нього погоджуюсь, воно мене повністю влаштовує. Ми нажимаємо, нам потрібно для цього Sims 4 Studio, ми в ній заходимо в Content Management і нажимаємо On <laughs> Merge Package на цю кнопочку. Нас просить знайти цей об'єднаний файл. Ви, як правило, можете його навіть відчути, <laughs> побачити по розміру. Як правило, такі файли, вони не маленькі, тобто вони там уже Буває 90, 50, буває 30. Іноді в мене попадало ще навіть 5 мегабайт, але то вже об'єднання. Ми нажимаємо. Це якраз таки скінчик, здається, якщо я не помиляюсь. Ну да, це зубки, очі. Це скін, і він у мене дефолтний, і він повністю об'єднаний. Ми нажимаємо відкрити. Якщо це не об'єднання, до речі, якщо ви не впевнені, вам би студія написала про це, що це не об'єднаний файл, і, типу, ми не можемо нічого зробити. Нажимаємо On Merge, і все. Ми заходимо сюди і просто дивіться, скільки тут всередині файлів. Це вже написано, типу, як звіт, а оце всі файлики, які знаходяться всередині одного файлу. Таким чином, коли ви це все побачите, ви можете взагалі зайти, забрати ось вам конкретно який скіл потрібен, <laughs> скін потрібен, а не заходити і там брати все одразу. Це доволі таки зручно, плюс буває таке взагалі в таких об'єднаних файлах, що у вас знаходиться там і макіяж, і якісь деталі шкіри, і все, що тільки можна, а якщо воно у вас є, або саме ті об'єднані файли вам не потрібні. І це дуже зручно. Так що, пам'ятаємо, так? Ми заходимо, і куди ти? Отак. Ми заходимо сюди, on merge, package, сюди, обираємо файл, який нам потрібен, ну, знову ж таки, беремо його, ой, ну куди? Це я вже промахуюсь. Сюди і on merge. Все, і готово. І у нас файл роз'єднаний. І далі ми можемо робити з тими підфайлами, які у нас тут з'явилися, де ти у нас куча мільйонів папочок. Все, що нам завгодно. Ми можемо забрати один, всі інші видалити, тут вже як ваша душа забажає. І так, наше відео добігає до кінця, час прощатися. Я зараз не так часто з'являюся на ютубі, як раніше, але зараз по поклику серця. Скоро я ще планую відновити свій телеграм-канал, буду рада вас там бачити. І більше буду старатися робити саме корисних відео з чимось. Ну і уже скоро відео про династію, про її історію. Дякую, що були зі мною. Всього самого-самого хорошого. Пока-пока!